Виготовлення дронів, сиру чи вишиванок. Ветеранський бізнес – це фронт за розвиток країни, за її економіку та гідне майбутнє. Для ветеранів це спосіб реалізації, а ще можливість бути прикладом для інших. Тарас пішов захищати Україну від окупанта від початку повномасштабної війни. Та після поранення його комісували. Тож тепер чоловік допомагає своїм побратимам, так би мовити, з тилу, виробляє дрони.
Працювали, відправляли, хвалили, вражали цілі. Так як я служив, це двадцять другий двадцять третій рік, тоді ще це було не так розвинуто, це були якісь одиночні, тобто випадки, скажімо так, ну, це не було так масово, як зараз. Тобто, ну, грубо кажучи, зараз звук даного дрона, напевно, там гірше, ніж звук якогось міномету. Ось, а тоді ще це було не так, але вже це розвивалося.
Для чоловіка така сфера діяльності в новинку, хоча, зізнається, доволі захоплива. Тож продовжує зі своїми працівниками виготовляти дрони для наших захисників. Дещо схожа історія і у Світлани. Вона дружина військовослужбовця та віднедавна власниця магазину етнотоварів. Каже, у вишиванках знайшла свою віддушину, поки чоловік боронить нашу землю.
Для мене це, ну, так як каже мій чоловік, що ми боронимо не тільки землю, а нашу ідентичність. І я вирішила, ну, це так як пустота, знаєте, наповнена тою вишивкою. Я себе в тому знайшла.
У подружжя Сукмановських фермерський бізнес розпочався із сімейного хобі. Зараз виготовляють фермерські сири.
Ми збудували ферму. У фермі вівці, кози, корови. Ну і потрібно було якийсь бізнес започаткувати. Молоко є, і саме, саме таке найпростіше – сири.
Отець Михайло – військовий капелан, який їздить на схід іще з часів АТО. Каже, ініціаторкою бізнесу була дружина.
Ми ще маємо таку соціальну складову, тому що в соціальній складовій ми маємо, опікуємося нашим фондом «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами.
Числі з обранням спеціальності, навчального закладу культури. Ми будемо дуже раді, якщо ви будете частіше гостями. От, і дуже будемо раді, якщо ми будемо вас відвідувати як успішних бізнесменів, допомагати вам е, набирати персонал для роботи, перенавчати персонал під ваші е, бізнес-необхідності.
Це діти, молодь з інвалідністю, люди, люди з інвалідністю, і ми допомагаємо, розвиваємо різні напрямки.
Відтак кожен ветеранський бізнес зайняв свою нішу, однак є дещо спільне. Усі скористались грантовою програмою від центру зайнятості. Хтось для закупівлі сировини, а хтось обладнання.
Я закупляла шафи, обладнання, такий інвентар для викладки товару. І також для закупки товару, <laughs> для сировини. Ну, я думаю, що я би без програми не впоралася. Ну, мені дуже допомогло.
Для мене, як військового капелана, є дуже приємно, що держава є відкрита.
Скористалися цією програмою. дев'яносто мільйонів гривень ми вже в Львівській області е, профінансовуємо і фінансуємо грантову цю програму, але я переконаний, що в рази більше буде людей користуватися, скористається можливостями.
І це гарний приклад того, що можна розвиватися. І ми, властиво, дружина якраз скерована в тому напрямку, як сироварня. Так? І, властиво, грант ми отримали на чедеризатор. Це дуже коштовний агрегат, високотехнічний.
Грантова програма для ветеранів або членів їх сімей діє в Україні з дві тисячі двадцять третього року. До слова, це безповоротна фінансова допомога на розвиток або започаткування власної справи. Влада області спільно з керівництвом центру зайнятості певні, після повернення з війни тисячі ветеранів повинні не просто чути, а відчувати підтримку.
На нашу думку, самим головним принципом має бути допомога. Не з позиції, щоб суспільство бачило в ветерані пільговика, а з позиції, що ветеран – це є людина, яка може все. А якщо так, то відповідно ми маємо просто допомогти, щоб безпосередньо він далі ставав активним членом суспільства. І коли ми говоримо, для прикладу, про програми Львівської обласної військової адміністрації, то очевидно, що є питання своєрідної пільги, чи компенсації, чи соціальної допомоги. Але акцент за будь-яких умов ставиться на, для прикладу, формування власного бізнесу.
У Львівській області цією програмою вже скористалися сто вісімдесят п'ять ветеранів або один з подружжя ветеранів, і більше дев'яноста мільйонів коштів виділено для якраз або започаткування власної справи, або розвитку діючої справи.
На додачу Львівський центр профтехосвіти Центру зайнятості пропонує освітню програму. Йдеться про ваучери для ветеранів та учасників бойових дій, які без вікового обмеження можуть скористатися можливістю навчитись чомусь новому. І це за короткий термін.
сто п'ятдесят чотири спеціальності, дуже багато підспеціальностей. Основна умова оцього, цієї програми ваучерної, щоб базова освіта була не нижче професійно-технічної, тобто щоб якась професія в людини вже була. А підвищувати її можна і в середніх навчальних закладах, спеціальних навчальних коледжах, і в вищих навчальних закладах, і бакалаврат, і магістратура, все це включено.
У центрі зайнятості запевняють, завжди готові допомогти ветеранам та супроводити від складання бізнес-плану до реалізації задуманого. Давид Берішвілі, Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.